Всім привіт! Мене звати Максим і ви на каналі Українець в Естонії. Це друге відео на моєму каналі, в якому я хочу поділитися своїм досвідом переїзду в Естонію. Мій шлях розпочався в дві тисячі сімнадцятому році, коли економічна ситуація в Україні була не дуже сприятливою і вже три роки йшла війна. Від мого друга до мене підійшла пропозиція по працевлаштуванню на посаду інженера в одну з великих аграрних компаній Естонії. Порадившись з дружиною, ми вирішили це зробити. Спочатку мені потрібно було оформити робочу візу. Для цього мені потрібен був закордонний паспорт та також медичне страхування, поліс медичного страхування для виїзду за кордон. Це оформив я доволі таки швидко. Далі мені потрібно було звернутися в посольство Естонії в Києві для подачі документів. Записався в чергу. На наступний день я поїхав до посольства, подав документи. Через два тижні в мене вже був готовий паспорт з візою. <clears throat> Після цього е, був куплений квиток до Естонії, і я почав збирати речі. В липні місяці дві тисячі сімнадцятого року я виїхав до Естонії. Шлях був не дуже довгий, але на вулиці було дуже жарко. І це був великий мінус. Приїхавши в Естонію, я побачив напівпусті вулиці. Я побачив невеличкі дома, приїхав до міста Тарту, це друге по розміру місто в Естонії. Е, мені сказали, що чувак, звикай, в Естонії не так людно, як в Києві, а я сам киянин, все життя прожив в Києві. І для мене велике місто – це велике місто. Фірма, в яку я влаштувався, знаходилась біля міста Їгіво. Це невеличке містечко з невеликою кількістю населення, здебільшого це естономовні естонці. Так, в Естонії є естономовні та російськомовні естонці. Не всі, хто розмовляють російською мовою в Естонії, це росіяни. Так вийшло історично, що багато кого змусили розмовляти російською мовою під час радянської окупації. Містечко Ігіво – це мальовниче маленьке містечко. З усіх боків є ліси, ріки. Дуже гарно. Естонці зустріли мене дуже гарно, дуже дружелюбно. Всі хотіли дізнатися, хто я, звідки. Багато в Естонії людей, які не є естонцями, це приїжджі, оскільки населення самої Естонії дуже маленьке.
По приїзду фірма надала мені житло, двокімнатну квартиру в передмісті, і я вийшов на роботу. Робота моя була в тому, що була побудована лінія по переробці зерна, очищенню та переробці, і їм потрібен був інженер по налаштуванню та доведенню до розуму цієї лінії. Чим, собственно, я і зайнявся. Мій український не дуже гарний, моя українська не дуже гарна, тому вибачаюсь, кому ріже вухо деякі слова, які я кажу. Влітку клімат в Естонії не дуже відрізняється від українського. Так, тепло, дуже тепло, навіть жарко. При температурі плюс двадцять сім ти розумієш, що з такою вологістю дуже трудно знаходитись на вулиці, але вночі температура опускається до плюс десяти, плюс дванадцяти градусів. Це, звісно, не так, як в Україні. В Україні вночі жарко теж. Це мені сподобалось в Естонії. Естонія взагалі країна, в якій п'ятдесят один відсоток всієї площі покриває ліс. Тут дуже чисте повітря, дуже чиста вода і дуже гарні условия, дуже гарні умови для проживання. Заздалегідь прошу вибачення за те, що відео нарізане з багатьох шматків, тому що я тільки вчуся записувати відео. Так, на чому я зупинився? Робота в Естонії. Об'єкт, на якому я працював, це був е, новий об'єкт моєї фірми. Е, тільки збудований, навіть ще не запущений в роботу. Е, це була лінія по сортуванню зерна, оптичному сортуванню. Навчався я разом з естонцями працювати на цій лінії. Освоїв це все буквально за місяць. В Естонії можна спокійно жити, розмовляючи російською та англійською мовами, оскільки всі в Естонії розмовляють цими мовами теж. Майже всі. Працював я дуже добре, роботодавцю все дуже подобалося, тому в грудні місяці дві тисячі сімнадцятого року мені запропонували відкрити мені перше мій вид на жительство, вид на проживання. Це зайняло трошки більше місяця. В січні дві тисячі вісімнадцятого року я отримав свою першу картку на три роки на проживання в Естонії. Родина моя все ще залишалась в Україні, син ходив до школи. З дружиною ми вирішили, що син повинен закінчити школу в Україні і поступати вже в вищий навчальний заклад в Естонії.
Працював я в цій фірмі до дві тисячі двадцять другого року. У дві тисячі двадцять другому році, проробивши в цій фірмі три роки по посвідці на проживання для роботи, естонська держава надала мені можливість змінити цю посвідку на проживання на посвідку на проживання для постійного мешкання в Естонії. Зробивши це, я вирішив зайнятися поліграфією, оскільки я в Україні, в Києві, займався поліграфією з дві тисячі четвертого року, маю великий досвід. Разом з українцем, який все життя живе в Естонії, в якого була вже поліграфічна компанія, я почав цим займатися. На посаді керівника виробництва керував напрямками широкоформатного друку, цифрового друку, побудував колектив переважно з українців, допомагав кому міг. Оскільки вже почалась повномасштабна війна, багато людей приїхали в Естонію, шукали роботу, шукали житло, я вирішив їм допомагати. Підказував, як міг, допомагав з пошуками, допомагав з працевлаштуванням, оскільки вже мав досить велику кількість контактів в Естонії. Так, саме тому я вирішив робити цей канал, тому що багато хто приїхав в Естонію, багато хто думає про це, але немає досить великої кількості інформації. Естонська влада намагається допомагати українцям, але не все дуже добре виходить. Грошей, коштів вкладається в це велика кількість, але русня, яка проживає на території Естонії, дуже негативно відноситься до українців і всіма шляхами намагається їм заважати. Таких людей, звісно, невелика кількість, але вони є. І з цим треба просто зміритись. Нікуди від них не дінешся. Багато кому я допоміг з організацією свого бізнесу, підказав, як оформлятись, які податки платити.
Оскільки в дві тисячі двадцять третьому році я вирішив відкрити вже свою фірму, свою поліграфічну фірму по друку реклами в місті Талліні, чим зараз і займаюсь. За більше ніж рік ведення бізнесу в Естонії в мене з'явився досвід, в мене з'явилися можливості допомогти собі та підказати іншим, як це правильно зробити. Оскільки я дуже допитлива людина, я дуже багато читав законодавство Естонії, дуже багато цікавився у естонців, цікавився у людей, які багато років живуть в Естонії, як правильно е- спілкуватись з органами державної влади, де шукати інформацію про медицину, медичне страхування, яке є обов'язковим в Естонії, і всі працюючі мають поліс страхування. Е, як спілкуватись з податковою службою, як спілкуватись з міграційною службою, де знаходити курси по вивченню естонської мови, де знаходити курси по адаптації в Естонії, як це робити правильно, я би хотів це розказати і вам, щоб ви, приїхавши сюди, вже знали, як правильно себе поводити, куди звертатися, або вже якщо ви приїхали і знаходитесь тут, у багатьох людей виникають питання, де, що і як. На ці питання я спробую відповісти вам в своїх відео. На цьому, напевно, сьогодні все. Підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, в яких я розповім ще багато чого цікавого. До нових зустрічей, хай вам щастить!